Олександрійська громада знову отримала сумну звістку про втрату. 30 листопада при виконанні службових обов'язків на території Херсона загинув наш військовий олександрієць Сергій Карпов. Чоловіку було 44 роки. Нехай світла пам'ять про героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, колег, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Про час і місце поховання воїна буде повідомлено додатково, зазначено на сайті міської ради. Майже 60 мільйонів гривень у рамках реалізації проєкту підтримки українців, що постраждали внаслідок війни, передбачив ЮНІСЕФ на втілення гуманітарних програм у Кіровоградській області. Голова обласної ради Сергій Шульга подякував регіональному представництву ЮНІСЕФ за співпрацю. Про це він сказав під час зустрічі 1 грудня. Ваш внесок неоціненний. Я бачу, як ви допомагаєте родинам вимушених переселенців, дітям, закладам охорони здоров'я, закладам соціального спрямування. Окремо висловлюю подяку за систематичну підтримку обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград». У критичній ситуації обладнання, яке ви надали, допомогло забезпечити відновлення водопостачання та підвіз води людям, зазначив Сергій Шульга. Міський голова Сергій Кузьменко разом із своєю заступницею Іриною Чемерис та радником Сергієм Осінським поспілкувався з представниками Ради міста Бат, Англія, на чолі з їх лідером виконавчого комітету Кевіном Гаєм. Онлайн-зустріч відбулася 1 грудня. Міський голова подякував за увагу до нашої громади і готовність допомогти у цей скрутний час. Англійці, у свою чергу, висловили слова підтримки та співпереживання щодо нинішніх подій і запропонували допомогу у вигляді генераторів, якими влада планує обладнати додаткові пункти незламності, дитячі садочки, школи, лікарні тощо. Йдеться на сайті міської ради. Колектив Приютівської селищної ради та депутати селищної ради прийняли участь в придбанні автомобіля для військових. Спільно з працівниками Олександрійського цукрового заводу, районною спілкою ветеранів війни в Афганістані, релігійними громадами Еммануїл з Приютівки та Надія на Бога з Фантазіївки вдалося в найкоротші терміни здійснити важливе придбання. У свою чергу, технічне обслуговування і підготовку транспорту до відправки на схід організував Максим Золотаренко. Багатофункціональний автомобіль комбі «Сітроен» – дуже оптимальний варіант для використання в бойових умовах. Приютівська громада на своїй сторінці висловлює подяку всім, хто долучився, аби купити авто.
З нагоди святкування Дня Збройних сил України у вівторок, 6 грудня об 11:30 в музейному центрі Олександрії відбудеться тематичний концертний захід «Разом до перемоги» за участю муніципального інструментального ансамблю «Мелодія». Квитки можна придбати в музейному центрі за адресою вулиця Перспективна, 14. Укрпошта до Дня Збройних сил випустить набір марок «Зброя перемоги». До нього увійде зброя, яка в руках українських воїнів щодня наближає Україну до перемоги. Це Вільха, Нептун, Стугна, Байрактар, Джавелін. Придбати поштовий випуск «Зброя перемоги» можна буде з 6 грудня. Випуск благодійний. Частина зібраних коштів буде направлена на допомогу ЗСУ. Йдеться в телеграм-каналі Укрпошти. У суботу, 3 грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура протягом доби мінус 1 градус. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри на секунду.